Всім привіт! Попередня рибалка принесла мені гарну щуку, в ній було досить непогана кількість ікри. Зараз ми з вами її приготуємо. Для цього нам потрібно, власне, сама ікра, сіль, терточка, 200 грам води. Для початку закип'ячу воду і зроблю соляний розчин. А поки закипає вода, почну перетирати ікру через оцю терточку. Беру маленькими шматками і перетираю, щоб оця от плівочка залишалася на терці. Ікорний мішочок. Можна не переживати, ікрі нічого не буде від цього, вона не пошкодиться. І все буде з нею добре. Робимо соляний розчин. Всипаємо ложку з гіркою солі і заливаємо 200 грамами води. Ретельно розмішую, щоб сіль розчинилася, і даю вистигнути десь до температури 40 градусів. Ікру потрібно промити теплою водою. Після того, як промили ікру першою водою, потрібно це зробити ще декілька разів до максимально чистої води. Після того вона вже буде готова для соління. І вже видно, що вода прозора. Трьох разів буде достатньо промити. Чистесенька ікра. І тепер замочуємо її в нашому тузлуку. Через 2 години промиваємо і дегустуємо. Після того, як злили наш тузлук, ікру заливаємо чистою водою і вимиваємо з неї надлишки солі. Проціджуємо і знімаємо пробу.